Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я здивую вас максимально доступним варіантом будинку не тільки по вартості самого проекту, але й відносно доступною вартістю будівництва. Даний проєкт будинку має маркування Д Т п'ять. Всі попередні варіанти Д Т один, два, три та чотири зараз знаходяться на стадії дооформлення і теж будуть представлені в моєму магазині проєктів в детальній комплектації і по дуже доступній вартості. По даних проєктах ви зможете отримати і будівельний паспорт, і безпроблемно побудувати коробку будинку. В даному проєкті я передбачив максимально бюджетні технологічні рішення без втрат якості експлуатаційних властивостей. По даному проєкті у вас є можливість збудувати будинок власними силами, а при виникненні питань і побажань ви завжди можете зв'язатися зі мною по електронній пошті, яка вказана на кожному аркуші даного проєкту будинку. І далі я з вами вже буду детально працювати по вашому питанню. Основні параметри будинку Д Т п'ять. Габаритні розміри без тераси вісім і два метри на п'ятнадцять і шість метри. Розміри критої тераси три на шість і три метри. Загальна площа даного будинку складає сто один метр квадратний. В будинку є три спальні, два санвузли, гардероб, кухня, теплогенераторна, вітальня, комора та приміщення для прання. Будинок низької посадки з одною сходиною двісті міліметрів. Кут даху складає п'ятнадцять градусів. Конструкції будинку. Фундамент уточнюється індивідуально, але в проєкті передбачена конструкція фундаменту кесонного типу, або, як кажуть в народі, перевернута чаша. Такий фундамент є максимально універсальним і підходить для дев'яноста відсотків геологічних ситуацій. Цоколь під оздоблення клінкерною плиткою із заглибленням відносно фасаду. Зовнішні стіни газобетон Д чотириста чотириста міліметрів з можливістю до утеплення при бажанні. З практики скажу вам, що це буде практично невідчутно в економії енергоресурсів, і неутеплений газобетон Д чотириста чотириста міліметрів цілком нормальне рішення в наших кліматичних реаліях. Але якщо слідувати нормативним вимогам, то потрібно мінімум ще п'ятдесят міліметрів мінеральної вати. Внутрішні несучі стіни газобетон з щільністю мінімум Д чотириста, але якщо знайдете Д п'ятсот, то краще брати Д п'ятсот триста міліметрів. Самонесучі перегородки з такою щільністю і товщиною сто п'ятдесят і двісті міліметрів. Перекриття над вітальнею і кухнею відсутнє, над житловими кімнатами по дерев'яних балках. Покриття даху – металочерепиця. Планування приміщень. Вхідна група розташована симетрично по фасаду будинку і має невелике заглиблення, що дозволяє обійтись в даному випадку без додаткової конструкції навісу чи козирка. Також рекомендую дану частину фасаду оздобити стійким до пошкодження матеріалом, планкин або інша конструкція вентильованого фасаду. Це не тільки естетично, але і практично в експлуатації. У вхідному тамбурі у нас передбачене місце для верхнього одягу та взуття, також є можливість присісти на пуфік чи стілець для перевзування.
Справа знаходиться вхід в теплогенераторну, де передбачено встановлення твердопаливного, газового та електрокотла. Плюс також є місце для встановлення системи фільтрації води та електрощитової. Часто доводиться чути нарікання людей на коридор, але коридор – це елемент об'ємно-планувальних рішень, який додає приватності кімнатам і полегшує загальну експлуатацію приміщень. З коридора в нас йде вхід в дві окремі спальні, загальний санвузол і майстер спальні із своїм гардеробом і санвузлом. Наліво по коридору в нас знаходиться вітальня, кухня та місце для розташування обіднього столу. З кухні є вхід у приміщення з пральною та сушильною машинами і місцем для зберігання всього необхідного для прибирання та прання. За дверима гармошкою розташована комора із стелажами для зберігання продуктів. Дане приміщення має своє вікно та передбачену окрему вентиляцію. Також окрема вентиляція передбачена для кухонної зони, витяжки над плитою, в кожному санвузлі, теплогенераторній, гардеробній та над каміном. З вітальні вихід на затишну простору і криту терасу площею вісімнадцять метрів квадратних. І так, давайте подивимося, з чого в нас складається сам проект. Перший аркуш проекту – це титульний аркуш, наступний аркуш – це прив'язка будинку на вашій ділянці. Тут показано тільки пляма забудови самого будинку в масштабі один до п'ятисот. Ви берете лінійку, берете простий олівець або ручку і обрисовуєте навколо цієї плями забудови контури вашої ділянки. Далі наступний аркуш – це йде вже план архітектурний з орієнтовним розташуванням меблів, з експлікацією приміщень і площею. Наступний аркуш – це два де фасади з вертикальними відмітками. Слідуючий аркуш, аркуш п'ятий, це в нас йде детальний загальний розріз. Потім у нас йде другий загальний розріз, детальний в другому місці важливому. Потім йде третій детальний загальний розріз, потім йде четвертий загальний детальний розріз. По суті, на цьому комплекті, вже на оцих от листах, ви можете отримати вже без проблем будівельний паспорт. Далі у нас йде більш детальні вже вузли, вирізані з цих розрізів. Потім у нас йде план даху, вузол, теплий вузол монтажа вікон, рекомендації по стійках для тераси. Потім у нас йде план розбивки будівельних вісей з перевірочними розмірами. Потім у нас йде план кладки стін, тобто це план будинку з детальними розмірами. Потім у нас йде така от візуалізація самого стінового матеріалу. Тут я вказав кольорами, який йде газоблок, скільки його потрібно окремо закупити для будівництва. Далі у нас йде план фундаментної стрічки і план фундаменту тераси, і план фундаменту самої вхідної площадки. Потім у нас йде план плити підлоги, так називаємої, тобто вже сама плита, яка йде по нашій стрічці фундаментній, рекомендації по проходженні комунікацій крізь фундамент. Потім у нас йде візуалізація армування самого фундаменту, вона уточнюється, якщо у вас є геологія, ви звертаєтесь до мене і я вже уточнюю саму схему, підкладаю під неї ваші, вашу геологічну ситуацію і уточнюю саме армування і вже збільшую або зменшую армування, збільшую або зменшую товщину самої плити і глибину самої стрічки. Наступний аркуш – це деталі армування і плюс специфікація детальна арматури по самому фундаменту. Слідуючий аркуш – це візуалізація самої конструкції фундаменту і розписано детально, скільки якого бетона, пінополістирола, пінопласта і арматури вам потрібно. Наступний аркуш – це план перетинок над вікнами і дверима. І тут я можу, хочу сказати вам, що ви можете в даному дні ситуації через консультацію вибрати і другий варіант перетинок. Я в проєкті по замовчуванні здаю завжди монолітні перетинки, я рахую їх самими оптимальними, вони утеплені, там вони не створюють додаткових мостиків холода, вони є оптимальним рішенням, але можна все поміняти. Кожна будівельна задача має мінімум кілька рішень, а то й кілька десятків правильних рішень. Тому звертайтеся вже індивідуально і будемо з вами ваше питання розбирати більш детально. Тут теж у нас сказано окремо, скільки нам потрібно утеплювача для перетинок, бетону і арматури. Наступний аркуш – це монолітний пояс під нашу покрівлю, під перекриття. Він у нас один. Детально теж вказано, скільки арматури, бетону і утеплювача потрібно для монолітного пояса. Наступний аркуш детальний вже йде в нас з елементами перекриття. Як ви бачите, перекриття у нас знаходиться тільки над житловою зоною. Зона вітальні, кухні, комори в нас вона відкрита. Но при бажанні ми теж можемо через консультацію або зробити повністю, що у нас буде йти перекриття по всьому будинку, або зробити взагалі без перекриття теж по всьому будинку і зекономити об'єм самого дерева на саме перекриття. Потім у нас йде план вже кроквяної системи з детальним е, специфікацією самого дерева.
І візуалізація самої кроквяної системи. Основний об'єм всіх матеріалів на будинок такий. Бетон на фундаменти, перетинки, монолітні пояса потрібен нам сорок чотири метри кубічних. Це всього на будинок. Арматура на фундамент, перетинки і монолітний пояс три тони. Газобетон на зовнішні стіни, внутрішні несучі стіни і перегородки всього вісімдесят метрів кубічних. Пінополістирол екструзійний для утеплення фундаменту, вимощення, підготовки під плиту, для підлоги, монолітного поясу та перетинок вісімнадцять метрів кубічних різної товщини. Пінопласт для підготовки для тераси і вхідної площадки три з половиною метри кубічних, пиломатеріали для перекриття та конструкції даху п'ятнадцять метрів кубічних, площа даху двісті метрів квадратних. Якщо говорити про орієнтовну вартість будівництва коробки даного будинку, тобто фундамент, стіни, перекриття та дах, то будуючи максимально своїми силами, у вас є шанс влізти в тридцять п'ять-сорок тисяч доларів. Вікна, двері і оздоблення фасаду в дану вартість вже можуть не вміститися. За такі кошти та ще й в такій деталізації на ринку ви не знайдете робочої проектної документації. Так що не вагайтесь, поспішайте. Проєкт ви маєте можливість завантажити по одному із двох посилань. Це відомі сервіси Patreon та Buy Me a Coffee. Всі корисні посилання будуть під даним відео. Якщо після придбання проєкту виникають питання, побажання і уточнення, пишіть мені на електронну пошту, яка вказана у штампі на кожному аркуші проєкту. На необ'ємні питання відповідь буде безкоштовна, на більш об'ємні відповідь буде за невелику оплату в залежності від часу, який мені потрібен для підготовки інформації. Підписники телеграм-каналу, Viber каналу та мого Instagram мають можливість придбати проєкт по акційній вартості на кілька днів раніше. Також нагадаю, що для спонсорів більше конструктивної інформації плюс пріоритетна відповідь на питання. Підпишіться, щоб не пропустити нову презентацію цікавого проєкту будинку, а якщо цей варіант вам сподобався, то буду дуже вам вдячний за вашу вподобайку. Зверніть також увагу ще на ось ці відео. Бажаю нам єдності, перемоги і мудрості. До зустрічі!